Врятувати світ красою від сліз та нудьги. Віримо нам до снаги, дарувати людям світло у темряви час. Ось така місія в нас.
Воу-воу-воу, дівчата! Ви чого? На! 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 Вдягайте пакети!
Інна, що відбувається?
Ви що, не підписані на Ігоря Ласточкіна, чи що?
Ні.
І не бачили це?
Добрий день, мене звати Ігор Ласточкін, і сьогодні я буду робити корекцію зору.
Ігор зробив корекцію зору. Він тепер побачить всі наші недоліки. Вдягайте пакети, уродки!
Я не буду вдягати, у мене немає недоліків.
Катя, ти думаєш, він за тоналкою не побачить твій купіроз?
Що таке купіроз?
Капець! В неї купіроз, а вона не знає, що таке купіроз. Вдягай давай!
Алло, а ти?
Та? Взагалі все бачу тепер, прикинь? Чітко. Я тепер можу шпаків від шахедів відрізняти, прикинь? Серйозно? Кожну дрібничку. Кожну. Все, давай. Більш не можу, да, на сцені вже, да. Давай, давай. Ань, війку забери отут. Кожну дрібничку А що сталося? Дівчат, таке враження, ніби я в Майнкрафті в бордель зайшов. Що відбувається?
Ігор, просто ми знаємо, що ти зробив корекцію, і ми тепер боїмось, що ми тобі не сподобаємось.
Та я вас прошу, дівчат, перестаньте. Не треба соромитися своєї краси. Ви чого? Краса – це ж сугубо індивідуальна штука. Для краси не існує красивих чи не красивих. Для природи не існує красивих чи некрасивих. Природі взагалі байдуже, є в тебе купіроз чи нема.
Ви чого? Маркер є? Маркер. О, дякую. Як
Іванка.
казав класік, краса – страшна сила.
Лера.
А як мій друг СТОшник сказав, що краса в деталях.
Так, Ігор, припини цей аб'юз, об'єктивацію і мізогінію.
Що? Де?
А ти? Чого ти нам нав'язуєш комплекси, а? Ти що, думаєш, ти найкрасивіша тут?
Я не думаю, так і є.
Добре, подруго. Тоді в наступному номері з Ігорем гратимеш ти.
Плюс.
Поплавський пише листа P. Diddy.
Шановний підіду, підідай, підіді, пише тобі принц української естради Михайло Поплавський. Чи король, імператор української естради. Пишу тобі от з якого приводу. Можна візьму твою пісню? Ага, є, come with me. Вона тобі все одно не знадобиться. А в мене буде новий хіт. Ага. Юний орел. Come with me. Come with me. І останнє. Коли тебе випустять з в'язниці, мені буде 250 років. Тому запрошую тебе на свій останній ювілейний 100-й прощальний концерт. Гарного тобі дня, чи вечора, чи ранку, чи назас тобі в хату, коротше.
Михайло Михайлович, ваша кава?
Дякую. Який факультет?
А, режисура естради.
Як тебе таку страшну до нас прийняли?
Що?
Тут по сценарію так.
Хто кінцівку номера написав?
Дякую за запитання. Наступний номер.
Ага.
Уявіть, вчені жінки створили ідеального підкаблучника.
15 листопада. Тестуємо зразок ідеального підкаблучника номер 446. Почнемо тест. Щось він якось не дуже схожий на підкаблучника.
Він не схожий на підкаблучника, тому що він ідеальний. Моделюємо ситуації. Хочу айфон.
На бабки.
Хочу сексу.
На бабки.
А. Добре. А хто це тобі пише о першій годині ночі?
На бабки.
Ого. Давайте ускладнимо завдання. Угу. Я тобі зраджую.
На бабки тобі, на бабки йому. Щоб він давав тобі бабки.
Це вражає.
Це бабки.
А давайте випробуємо його на максимум. Угу.
Я розбила машину, коли забирала маму з вокзалу, тому що вона приїжджає до нас жити на півроку. А розбила машину тому, що зраджувала тобі в машині за айфон.
Проект ВО. Але де ми візьмемо бабки, щоб він всім роздавав бабки, а?
Кебаб. На кебаб. На. Кебаб. Кебаб. На.
Ігоре, це наша остання гра.
Угу.
І ми підготували для тебе сюрприз. Але потрібно зав'язати очі. В когось є пов'язка?
У мене немає.
А що є?
Є пакет.
О, давайте, підійде. Ігор, вдягай, прям на голову, та, щоб ти не бачив.
Щоб я не бачив? <laughs> Що, немає ніякого сюрпризу?
Ні.
Що, ви просто, да? Типу, помстилися, що я на вас вдягнув ці пакети, да, на початку?
Ні. Ми просто, поки ти був в пакеті, всім груди показали.
Та блін!
Команда Фрау Ігор Ласточкін.
І ще раз покажіть.
Люди, будьте взаємно красивими.
Покажіть разок. Давайте ще один раз. Ну, куди? От раз, вот так, от покажи. Ну покажи! Покажи!